Вітаю вас, діти! Сьогодні завітаємо у світ казок. Щороку в першу суботу липня відзначається Міжнародний день Дніпра, найбільшої річки України. Про цю річку є цікава казка «Мрія річки Дніпро». Скажіть мені, будь ласка, ви любите казки? Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно, щоб дати відповідь на запитання. Яка мрія була у річки Дніпро? Жила була в Україні красива річка із блакитною водою. Її назвали Дніпро. Вона є найголовнішою річкою своєї країни, найдовшою, найширшою, найславнішою. Річка Дніпро тече від самого високого пагорба на півночі, де народилась з маленького джерела. Спочатку вона була маленьким струмочком, який весело дзюркотів серед трав і квітів. Але з кожним кілометром річка Дніпро зростала, набиралася сили, і її водойми ставали дедалі ширшими. Їй раділи всі міста і села, через які річка протікала. Найбільше річка Дніпро полюбила місто, яке має таку ж саму назву – Дніпро. Це місто стоїть посередині великого шляху річки. Тут річка стала по-справжньому красива. Її краса розкривалась у грі світла на хвилях. Влітку влаштовують свято річки – Міжнародний день Дніпра. Люди танцюють, співають, веселяться, милуються берегами річки. А головне, дякують за її щедрість. Річка Дніпро радісно плюскає хвилями, немов аплодує, і ніжно торкається берегів та шепоче про свою мрію. Щоб усі люди берегли воду, не смітили, не забруднювали річки. Бо тільки тоді вода буде чиста, а природа щаслива.
Так і живе річка Дніпро, живить поля, дарує воду та прохолоду людям, тече собі, розмовляючи хвилями, і чекає, коли ти прийдеш її послухати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ви уважно казку слухали? Про що в ній розповідалось? Яку мрію має річка Дніпро? Думаю, що ви будете сприяти, щоб мрія річки здійснилася. А мені пора прощатися з вами. До нових зустрічей!